Здоровенькі були, мої дорогі друзі, підписники, рідні, близькі, усі, хто заходить на мій канал. От сьогодні я вирішила зробити, щоб більше не лягати під оцю піхту, яка понад саму землю була гілки. Я мусила попід низ бур'янці проривати. От, повикидала старий квасок, щавій, як це кажуть, салат, кислий салат. От, і отак далі робимо, робимо, робимо. Кінця краю нема, кінця краю нема. Отак зробила, отак пересадила іриси. От. Кілька кущів викинула агрусу і смородини, бо дуже було густо. Гора зрізаних гілок непотрібних, роблять тінь понад саму землю. Слимаки лазять, бо дуже волого під ними. Отаке. Вечір. 8 годин вечора тут. Тут прибрано вже, прибрано. Треба вже додому йти. Фуксія тримається, може, приживеться. І слідуючий кущик фуксії також може приживеться. Мріяла мати фуксію. Років 3 назад купила в магазині. Оце вона отака і більше не росте. Отака мікроскопічна. То вже треба вам казати до побачення, спокійної ночі, хороших мирних снів. І може мої огірочки, розсада висаджена вже в цій палаточці, парничку, може, будуть рости тут. От такі маленькі. Добре, на все добре усім. Нехай все буде добре у всіх. Добраніч, на добраніч.